Сі Цзіньпін передав вражаючий сигнал Зеленському. Пропозиція до України щодо війни шокувала усіх. Завжди вважалося, що один дзвінок із Китаю здатен завершити бойові дії Кремля, та Сі ніколи не вдавався до такого. Ну і тепер начебто Пекін дозрів, але висунув свої вимоги, які стосуються саме К Н Р, оголосивши можливість швидкого завершення війни без втрат для України. Вам краще присісти. Запропоноване може сильно шокувати. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Китай раптово запропонував несподіване Україні через Макрона, і, схоже, візит лідера Франції виявився недаремним і, схоже, стає вирішальним у цьому протистоянні із росіянами. Макрон заявив, що Китай, схоже, використає свій вплив, щоб Росія, а також Володимир Путін погодилися на припинення вогню. Макрон каже, що Пекін має утримуватися від надання будь-яких засобів у будь-якій формі Росії для продовження війни. Це включає економічну, промислову та будь-яку іншу підтримку. Європейський Союз має дефіцит у торгівлі з Китаєм у сотні мільярдів доларів, і французькі посадовці повідомили, що Китай має більше споживати і менше експортувати, а європейцям менше заощаджувати і більше виробляти. Сі, схоже, тепло відреагував на таке, буцімто Макрон зумів його переконати. Лідер К Н Р Сі Цзіньпін заявив, що Китай підтримує мирну угоду щодо України, прийнятну для всіх сторін. Макрон у відповідь повторив свій заклик до Сі підтримати позицію Європи щодо України та застеріг від розподілу світового порядку. Додав, що найголовніше – це дати Україні впоратися із рашистами. У відповідь Сі Цзіньпін охарактеризував переговори як відверті, плідні та дружні. Щодо України він заявив, що Китай сподівається на досягнення справедливої та обов'язкової угоди, прийнятної для усіх сторін. Китай підтримує всі зусилля, спрямовані на досягнення миру, і сподівається, що всі сторони досягнуть справедливої, міцної та обов'язкової мирної угоди, прийнятної для усіх сторін шляхом діалогу та переговорів, заявив Сі Цзіньпін. Лідер Китаю також наголосив, що Пекін продовжуватиме відігравати конструктивну роль у врегулюванні кризи. Схоже, цього разу щось змінилося, і Китай став більш прихильним до України. Іноді є розбіжності, але це наш обов'язок подолати їх заради загального блага, сказав Макрон Сі під час зустрічі. Китайський лідер повторив слова Макрона, закликаючи до більш стабільних зв'язків із Францією під час їхніх переговорів у Домі народних зборів. До цієї зустрічі Китай офіційно позиціонував себе як нібито нейтральний у війні Росії проти України. Макрон запропонував Пекіну певний формат доступу на європейський ринок у розумних межах, якщо Китай сприятиме завершенню війни. На його думку, можливе формулювання умови, за якою ринок Європи для Китаю працюватиме повноцінно лише тоді, коли війна між Росією та Україною припиниться. Ну а журналіст Ігор Яковенко також пояснив, чи може зазначена зустріч наблизити нас до завершення російсько-української війни. Слухаємо.
Никак не приблизить мир. Вот, Китай прочно привязал к себе Россию. Россия фактически наполовину, на три четверти скорее, переварена Китаем экономически. И поэтому Китай будет поддерживать Россию в этой войне. Но вот этот союз намечающийся, пока это, пока я даже не скажу, что это намечающийся союз, это некая пунктирная линия, которая при наличии достаточной настойчивости и при наличии политической воли она может превратиться в тренд. Я имею в виду некоторое сближение, сближение Европы с Китаем. Потому что то, что Соединенные Штаты Америки фактически предали Европу, их действия нацелены не, не только против Украины, но и против Европы. И это очень важный тектонический сдвиг. То есть Запада как единого целого не существует. И логика, поскольку Трамп выступает как против Европы, так и против Китая, то <clears throat> это, в общем, толкает Европу на сближение с Китаем. Это очень сложный процесс, потому что ценностно Европа, конечно, бесконечно далека от Китая. То есть Китай – это все-таки тоталитарная диктатура, вот, правда, так сказать, рыночного характера, такие гибриды тоже бывают, но ценностно, конечно, Европа очень далека от Китая. И это проблема. Но, тем не менее, объективные геополитические обстоятельства, они в какой-то степени заставляют Европу и Китай искать пути друг к другу. Еще раз подчеркиваю, это пока еще только пунктир. Но, как знать, в общем-то, объективные обстоятельства. Вы знаете, <clears throat> иногда бывают совершенно противоестественные союзы. Что может быть более противоестественный союз, чем антигитлеровская коалиция, в которой, с одной стороны, был тоталитарный сталинский Советский Союз, а с другой стороны, западные демократии. Соединенные Штаты Америки, Великобритания и так далее. Это был абсолютно противоестественный союз, но тем не менее он был. Поэтому я не вижу ничего абсолютно невозможного в том, чтобы Китай и Европа сблизились друг с другом.
Китай же відразу на фоні повідомив про взаємодію з Україною щодо завершення війни. Речниця ем зе ес ка ен ер Мао Нін заявила, що Китай зробить все, що може, зусилля аби спинити війну. Вона підтвердила, що Пекін обговорює питання припинення війни з усіма сторонами, включно з Україною та Росією. Мао Нін окремо сказала, що Китай завжди підтримував і продовжує підтримувати мирний діалог та переговори як єдиний життєздатний шлях до врегулювання української кризи. Ну а політолог Олег Лісний припустив можливий сценарій поведінки французького лідера під час переговорів. Він заявив, що візит непростий, оскільки одночасно стосується і війни в Україні, і економічних питань між Європою та ка ен ер. Політолог також пояснив, що Китай зважує, де має більший зиск від економічних вигод співпраці з Європою чи від геополітичної співпраці з Росією. Він додав, що підтримка Росії дає Китаю доступ до ресурсів за привабливими умовами, а також дає можливість спостерігати, чи може Росія вплинути на єдність НАТО та Євросоюзу. Китай, на думку Лісного, контролює, наскільки далеко відійде від Європи С Ш А і якою буде подальша політика Вашингтона щодо колективних дій із партнерами.
Лісний зазначив, що Макрон може спробувати донести свою позицію Пекіну, але Китай поки не демонструє готовності віддалитися від нинішньої лінії. Паралельно експерти відзначають, що Пекін продовжує допомагати Росії, включно зі зростанням постачанням комплектуючих для дронів, яке за певний період збільшилося в десять разів. Паралельно президент України Володимир Зеленський раніше говорив, що Китай допомагає Росії і не зацікавлений, щоб Україна перемогла, а Росія програла. Керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок зазначив, що Китай є суб'єктом переговорного процесу щодо завершення війни. За його словами, Пекін дуже обережно коментує ситуацію навколо перемовин, але залишається включеним у процес, що підтверджують контакти між лідерами С Ш А і К Н Р. Клочок висловив думку, що Китай може виступити гарантом ненападу Росії на європейські країни в разі замороження війни, але за це Пекін вимагатиме певних поступок від Європи. На тлі цих заяв Макрон зустрівся з Сі Цзіньпінем, де французький президент порушив питання припинення вогню в Україні. Французька влада наголосила, що війна триває вже тривалий час, і Пекін мав би використати свій вплив, щоб переконати Москву погодитися на зупинку бойових дій. За інформацією французьких медіа, Еммануель Макрон порушить тему двосторонньої торгівлі, адже Є С має значний дефіцит у взаємній такій торгівлі з Китаєм. Французький лідер підкреслив важливість переговорів із Китаєм під час власної зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським у Парижі. На цих переговорах Зеленський сказав, що головним пріоритетом є припинення війни на умовах, які гарантують реальний надійний мир. Наступним блоком фактажу залишається позиція Пекіна щодо мирних переговорів в Україні, яка офіційно майже не змінюється. Китай декларує нейтралітет і уникає називати сторону, що здійснила агресію. Пекін заявляє про необхідність мирних переговорів і деескалації, але не критикує дії Росії. На тлі цього Путін заявляє, що Росія в будь-якому випадку звільнить Донбас і Новоросію військовим чи іншим шляхом. Натомість західні уряди говорять про системну економічну підтримку Р Ф з боку китайських структур. Сюди відносять поставки продукції подвійного призначення, яка використовується у виробництві військової техніки. Ну і під час попередніх візитів Макрона до Китаю він уже намагався переконати керівництво країни вплинути на Росію. Франція вважає, що Китай може відіграти вирішальну роль. Міністр Баро у попередньому інтерв'ю сказав, що Китай може відіграти вирішальну роль у тому, щоб Росія Володимира Путіна ухвалила правильне рішення. Він підкреслив, що Пекін, як постійний член Ради безпеки, має достатньо важелів впливу. У межах того самого візиту Макрона до Пекіна китайська влада прийняла і економічну делегацію Франції, до якої входили представники таких компаній, як Airbus, E D F та Danone. Було заплановано підписання низки економічних угод. В Єлисейському палаці заявили, що питання збільшення тарифів на французький коньяк значною мірою врегульоване, але дискусії щодо постачання окремих продуктів, зокрема свинини та молочної продукції, продовжуються. В політичному контексті візит Макрона став продовженням послідовних спроб французької дипломатії залучити Китай до врегулювання війни. Слідчий інтерес викликає і те, що раніше Китай надсилав до Європи свого спецпредставника Лі Хуея, який проводив серію консультацій у Києві, європейських столицях і Москві. Однак у Пекіні пізніше дійшли висновку, що позиції України і Росії несумісні, тому практичні посередницькі зусилля не дадуть результату. Це стало приводом для переходу Китаю до декларативних заяв при зменшенні активної участі. І на цьому тлі заяви з боку Мао Нін набули особливої уваги, оскільки пролунали на фоні слів Рябкова про переговори Росії з Китаєм щодо припинення війни.
Мао Нін відповіла на це так: Китай підтримує переговори та взаємодію з усіма сторонами. Вона повторила китайську позицію про мирний діалог і єдиний життєздатний шлях розв'язання кризи. В контексті цих дискусій французькі експерти роблять акцент на тому, що Китай прагне не допустити погіршення торгівельних відносин із Європою. При цьому він, за оцінками європейських фахівців, суттєво збільшив обсяги постачання Росії критично важливих компонентів для її військово-промислового комплексу. Експерти вказують, що такі товари мають подвійне призначення і формально не підпадають під санкції. Ну а я вам, глядачі, вдячна за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Побачимось в наступних випусках.